12 лютого у Сєвєродонецьку проходив відкритий турнір з волейболу на призи партії регіонів. У змаганнях взяли участь 6 команд з 4 міст. Переможцями стали сєвєродонецькі волейболісти. Турнір з волейболу серед чоловічих команд відбувся у ігровому залі КДЮСШ-1 12 лютого. В змаганнях взяли участь команди з Лисичанська, Рубіжного, Кремінної, три сєвєродонецькі команди. Усіх учасників турніру привітав голова Сєвєродонецької міської організації партії регіонів, перший заступник міського голови Сергій Дядик.
От имени городской организации партии регионов поздравляю вас с открытием данного турнира. Приятно, что среди участников, как и убеленные сединами ветераны, язык не поворачивается сказать, участники соревнований, так и молодежь. Понятно, участие в любом соревновании, главное все-таки победить, потому что спортсмены и всегда у нас это присутствует. Но на втором месте или даже параллельно, это радость общения.
Першими на майданчик вийшли команди СХМТ і Сєвєродонецьк-2. Доля матчу вирішувалася в трьох сетах. У першій партії виграли волейболісти СХМТ 25-21. У другому сеті успіх був на боці команди Сєвєродонецьк-2 25-14. У третій партії Сєвєродонецьк-2 взяв гору 15-11 і у підсумку виграв 2-1. Матч між командами Сєвєродонецьк-1 і Рубіжне проходив в цікавій боротьбі. При рахунку 1-1 сєвєродонецькі волейболісти виграли у третій партії 15-13 і перемогли за рахунком 2-1. Ігри проходили за круговою системою у двох групах. У результаті всіх зіграних матчів у боротьбі за третє місце команда «Рубіжна» виграла 2-0 у Сєвєродонецьк-2. Хто стане переможцем турніру, вирішувалося в фіналі між командами Сєвєродонецьк-1 і Кремінна. Обидва колективи отримали перемоги в своїх групах і зійшлися в очному поєдинку. Фінал видався драматичним. Програючи за ходом першої партії 18-22, кремінським волейболістам вдалося вирівняти становище і перемогти 25-23. Але у сєвєродонецькій команді виступають досить досвідчені волейболісти, що грали за професійні команди дуже високого рівня. У другому, третьому сетах вони були нестримні. Треба відзначити, що у складі команди грали дві представниці волейбольного клубу «Сєвєродончанка», які зробили помітний внесок у перемогу. 2-1 виграла команда «Сєвєродонецьк-1». Після фінального свистка голова Сєвєродонецької міської організації партії регіонів Сергій Дядик вручив нагороди учасникам змагань. Третє місце завоювала команда «Рубіжне». Срібними призерами стали кремінські волейболісти, а володарем головного призу і переможцем турніру стала команда «Сєвєродонецьк-1».